У Пекіні побудували високотехнологічну розв'язку. У Нью-Йорку презентували хай-тек парковку. В Амстердамі вдосконалили систему велодоріжок. У Бердичеві мінлива хмарність, мряка. Десь такий вигляд мають звичайні випуски новин. Але настав час все змінити. Три тезіси високотехнологічний запровадили і Кривий Ріг. Сьогодні нарешті зустрінуться в одному реченні.
Зелена хвиля. Унікальне для України технологічне рішення нарешті запровадили. Щоправда, не у столиці, а у Кривому Розі, найдовшому місті Європи. Схема роботи на диво проста. Завдяки спеціальному алгоритму роботи світлофорів та чіткому дотриманню швидкісного режиму водії зможуть швидше долати певні ділянки свого маршруту, не зупиняючись на червоне світло. Однак, на відміну від київських чиновників, які теж запустили зелену хвилю, криворожани пішли трохи далі і встановили отакі допоміжні таблички, які чітко вказують, яку саме швидкість необхідно обрати для поїздки без зупинки. Наразі нововведення працює лише на головних вулицях міста. Однак місцеві автомобілісти вже встигли оцінити його переваги.
Я считаю, что это довольно-таки удобно для тех, кто не нарушает правила, кто ездит с, со скоростью, указанной на табличке. И так можно проехать по всей зеленой волне, не попав ни на один красный светофор. Ну, для тех, кто нарушает правила, это, конечно, не подойдет, потому что максимальная скорость, которую показывает табличка, шестьдесят, соответственно, ездишь больше, не попадешь.
Зелена хвиля у Кривому Розі не тільки забезпечить комфортну та економну поїздку, а ще й привчатиме водіїв не порушувати правила дорожнього руху, запевняють поліцейські.
Тим самим не створюється, не створюються затори в дорожньому русі на перехрестях, підвищується безпека дорожнього руху.
Ми почули думку експерта, тепер самим варто перевірити, як же працює зелена хвиля. На табло зараз шістдесят, поїхали. Для експерименту вибрали один з найпопулярніших маршрутів – від центрального автовокзалу до кільця дев'яносто п'ятого кварталу. Їдемо, дотримуючись рекомендованої швидкості. Наш вердикт – зелена хвиля у Кривому Розі працює. Тому джедаї питають вас, очільники інших міст, що заважає і вам запровадити такі сучасні способи вирішення дорожніх проблем. Адже Кривий Ріг далеко не мегаполіс.